Вітаю, друзі! Завдання до сьогоднішньої теми на конструкцію для того, щоб. Тут всі ці речення будуть на конструкцію um плюс zu плюс Ihfinitiv, не буде damit. Але хочу звернути вашу увагу, що в дієсловах, які мають відокремлювані префікси, наприклад, запросити чи виглядати, zu в кінці речення буде стояти в середині між відокремлюваною частинкою і самим дієсловом. Einladen буде einzuladen. Aussehen, auszusehen. Ставте відео на паузу, розв'язуйте це завдання і потім перевіряйте. Як же треба було зробити наші речення? Він робить все, щоб їй допомогти. Er macht alles, um ihr zu helfen. Ihr – це форма датива від вона. Sie в дативі буде ihr. Ми багато вчимося, щоб бути спеціалістами. Wir lernen viel, um Spezialisten zu sein. Вони відвідують мовну школу, щоб вчити німецьку мову. Sie besuchen die Sprachschule, um Deutsch zu lernen. Ми готуємо вечерю, щоб запросити наших друзів. Wir bereiten Abendessen zu, um unsere Freunde einzuladen. Bereiten zu. У нас розділилося дієслово готувати, zubereiten. І останнє. Вона ходить у фітнес-студію, щоб добре виглядати. Sie geht in Fitnessstudio, um gut auszusehen. Зверніть ще раз увагу. Einladen і aussehen – це дієслова з відокремленими префіксами. В такому разі zu частинка наша буде стояти всерединці. Einzuladen, auszusehen.